Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання: чи потягне Російська Федерація війну з НАТО? Більд пише, що німецька розвідка повідомляє, що до кінця цього десятиліття Росія буде повністю готова до широкомасштабного вторгнення на країни НАТО. Литовські спецслужби не думають, що Росія буде спроможна розв'язати. Ось у нас вже виходить. Вони не думають, а ось тут є, що скоріше за все. Так, не думають, що Росія буде спроможна розв'язати війну з НАТО, але може перевірити НАТО. Тобто випробовувати НАТО. Вже тут карта іде. Дивіться, о, все, я зрозуміла. На словах не буде спроможна, буде спроможна розв'язати. Спроможна розв'язати, буде спроможна розв'язати. Литовські, навпаки, вони думають, що не буде спроможна. Але німецька розвідка каже, що так. Ну що ж, і дивіться, тут Україна. Випала Україна, але ми зараз подивимося, чи зможе Росія до кінця цього десятиліття, тобто до 30-го року, розпочати війну з НАТО? Ну, дивіться, вона може не розпочати таку ж саму, як з Україною. Вона може конфлікти влаштовувати. Саме з НАТО. Дивимося. Якщо так, а ну зачекайте, я візьму іншу таро. Я вибачаюсь. У нас, до речі, 30-та бригада. Будь ласка, задонатимо. Під цим відео закріплю коментар. Донецький напрямок. Ну що, чи буде спроможна до кінця цього десятиліття, тобто до 2030 року, чи буде Росія спроможна розпочати війну з НАТО? Ну, в принципі, ви знаєте, імператор, да, мужик сказав, мужик зробив. Виглядає, що так. Тому я навіть не буду, імператор вже говорить. Угу. Бачите, з усім світом. Карта говорить так. Карти говорять так. Карта світу, два старших аркана, 100%. Тобто литовські спецслужби не думають про це. Але зате німецька, тобто, значить, німецька права. А тепер зараз ми подивимося, буде це Польща, буде це... Ну, Польща ні, бачите, я говорю про Польщу, а Польща, скоріше за все, ні. Але ми зараз перевіримо. Буде це Польща, чи буде це країни Балтії? Дивимося. Це буде Польща, бо ми вже це робили. В Росії є хотілки. Там є коридор до, як його, Калінінграда. Так, це буде Польща, чи це будуть країни Балтії? Польща. Скоріше, ні. Балтії. Бачите, ось. Але так, як я і сказала, це не буде повномасштабне вторгнення, як в Україну. Тут буде конфлікт. Конфлікт, вони замутять конфлікт. Піджигательством будуть, тобто будуть закидувати своїх козачків, як це робили з Донбасом. Угу. Донецька, Луганська області. Ось там таке вони робили. Бачите, трієчка. Вони вже готують це. Тобто, виглядає, що так. Ну, давайте подивимося туди трошечки більше. Угу. Буде розгорятися конфлікт. Бачите, і диявол випав. Тут дуже цікаві карти повипадали. Жертва, тобто ціль у них розпалити цей конфлікт і диявол. У них будуть всі, тобто до 30-го року 100% буде країни Балтії. Чому Польща ні? Так, це в нас сюди. Ось так. Чому Польща ні? Тут ніби щось домовляться, або, скоріше за все, тут два варіанти може бути. Або домовляться, щоб обійти Польщу, а можливо, Польща буде мати, ну, скажімо так, щось настільки сильне. Зараз ми подивимося, чому з Польщею ні. Бо Польща буде, <laughs> я зрозуміла, Польща буде готова. Дивіться, десяточка монет, десяточка, дев'яточка монет, десятка і дев'ятка монет. Тобто, і буде захищена, щоб війна до них не дійшла. Тобто, я так думаю, що це партнери, карти от показують, що партнери Польщі настільки її укріплять, десятка – це до приділа, розумієте? Ось, що на них просто, ну от видно. Бачите, кораблі показують, десяточка монет ідуть. Ось, а тут озброять їх до зубів. Угу. Польща приготується так, що вони не сунуть на Польщу. Тут вони зуби одразу зламають. Тут одразу на Польщі зуби зламають. А от Балтія, якщо оці литовські спецслужби не думають, що Росія буде спроможна розв'язати війну з НАТО, але може перевірити НАТО. Помиляються. Я, знаєте, в країнах Балтії, як і в Україні, теж є, як би це сказати, російські спецагенти Кремля і тому подібне. Тому вони таке і говорять, щоб заспокоїти, а диявол тут все показав. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!